На Придніпровській височині, на правому березі Дніпра, в гирлі річки Веглич, розкинулось місто з прадавньою історією – Ржищів. Датою заснування міста вважається 1151 рік, коли про це поселення згадується у літописі. Проте перші поселення тут з'явилися в епоху, яку археологи відносять до епохи трипільської культури. Це третє тисячоліття до нашої ери. Взагалі, під час розкопок в Ржищеві в урочищі Ріпниця було знайдено житла трипільської та черняхівської культури, зафіксовано матеріали зарубницької та древньоруської епох. Тут стояло городище Київської Русі на підступах до Києва, яке у 1241 році було зруйновано Батиєвою ордою. Кераміка ще якої осталось. Аж интересно. Это ж, блядь, сколько лет. Обалдеть. Сейчас попался наконечник. Правда, подгнивший. Тут були литовці, Річ Посполита, козацькі сторожові застави і так далі і тому подібне. Історія містечка дуже різноманітна. Розповідати можна довго і багато. Але наразі нас сюди привів пошук підземних ходів. В кожному містечку нашої країни є легенди чи то чутки про підземелля, тож нас сюди привело саме це. На даний час в Ржищеві діє школа номер 2. Це історична будівля часів Речі Посполитої, в якому раніше знаходився будинок ксьондза, це католичний священник. А взагалі це єдина споруда, яка залишилась від монастиря католицького ордену тринітаріїв. Саме колишня будівля орденської консисторії. Орден тринітаріїв було засновано за часів хрестових походів близько 1194 року французьким богословом Жанном де Мате і пустельником Феліксом де Валуа. Займався орден викупом полонених християн з мусульманської неволі. До 17 століття орден налічував уже 300 монастирів. Перші тринітарії в Україні з'явились у 1685 році. Це були вихідці з Іспанії, представники реформаторської гілки.
Тринітарський монастир фортеця в Ржищеві був засновано в 1740 році, причому не як культурна будівля, а як фортифікаційна споруда, щоб протидіяти частим татарським набігам і антипольським повстанням місцевих жителів. Ця будівля – потужна споруда зі стінами завширшки до 2 метрів, сторожовими баштами і бійницями. Справжня цитадель. Тоді над містом височив величний костел Святої Трійці. Три підземні ходи з'єднували підвали костелу з келіями Тринітарського монастиря, нагірним районом за межами монастиря і польським кладовищем неподалік. Ну як неподалік? Де-то десь кілометр від монастиря. В радянські часи костел закрили, в 1985 році підірвали, посилаючись на його аварійність. Кажуть, що й досі лишилися підземні ходи довжиною приблизно до 3,5 кілометрів. Тож поїхали шукати.
Єврейське кладбище?
Ні, єврейське на Липках.
Ага.
Тут польське.
Польське.
От костела сюда шел этот подземный ход. И сюда еще там три подземных хода.
Добрий день.
А не підскажете, де тут було польське кладбище?
Скажу. Можу показати. Я виріс тут. Ну, мати там жила, батько помер.
А,
Це було мертвець. Колись. Що був, ви не знаєте?
Знаємо, знаємо. Там же ж.
Ой, і тут хрест був, і його там поставили.
А його отсюда забрали, туди поставили?
Да.
Це ж там же ж казали, що були підземні ходи під костьолом. Один вів сюди на кладбище, другий где-то.
Так. Розказували за це, мені кажеться. Може, ну було, то воно должно бути змуроване. А як не змуроване, воно завалиться.
Ну.
Були такі ребята, що отам строїлись і розбирали з хорошого кирпича свод, де ставиться труна, розбирали кирпич.
Та ви що?
Да.
Кладбище.
Чуєте, оце тут ішов забор з кирпича. Отак прямо. Оце тут русських ховали, а тут. А там далі люди живуть. Будь ласка.
А, це, короче, вже нічого і не осталося, да, получается? Только все поросло, позаростало.
Я пацаном був, тут вообще, оце бузини клена не було. Тут один буз ріс, розовий, білий, разом.
А, бузок.
Да.
А це ми йдемо, це був вход. А тут була капличка і орган був, горять.
А, нічого собі.
Орган даже. Отут капличка.
Це ви ще як малим були, то капличка ще була та, да?
Ні, вже не було. Все розвалено.
А, вже не було.
Це моєї матері баба вховала.
Це вам розказували? А,
Тут, оце де я живу, тут, ото в посілку, тут 9 хат вулиці було.
понятно.
А тоді з сел понаїжджали люди. Понаїжджали і застроїли це життя.
А, есть, пооставалися вони. Да.
А, там камінь, да?
Та, це вообще плита есть.
А, да.
Що на ній написано?
І що там написано? Ось замітить.
Заснімем.
А там же й написано щось.
Щось написано, але не на нашому, треба буде перевести. Потім.
А по-польськи перейшли, по-польськи.
А 1880 рік.
А.
Ні, це ж така сама, що то на місці, де був костьол поставив.
Ні, це на гру или стояло, или ложилося на гру.
Угу.
О, то фотографірую.
Да.
А і бутилки хтось розбив.
Сфотографував. Це історія.
І ой, моя баба розказала, що було. Тут спеціально був мужик, убирав кладбище. Отаке кладбище було чисто все. Не трави, нічого. А ще було, що вроді як приїжджають, то це ж при панах було. Приїжджають і заходять сюди, під землю. Вон ми далі пройдемо, подивимося.
Ось камінюка така. Интересно.
Ну тоже непонятно, что. Не, ну наче, да, сделано тоже через.
Угу. А ну пошли подивимося, де.
А вон іще один.
І теж так камінь?
Да, воно.
Да, зараз ідемо.
Тут ще камінь.
А тут їх не один, тут їх багато. Це ціле.
Да, тут багато.
Нічого собі.
А що, і там є камінь?
Да, іще один.
І не один.
Да, конечно.
І там є, так? Да?
Да-да.
Да. 1859.
59-й? Ду.
Один і все.
Два.
А, два.
Ось тут уже є. А тут який рік? Який-то 4. 64, что ли, да?
Я щось я не бачу де.
Ось. Чи це четверка?
А, ні, це. А вот, 800.
80, 879.
879.
Угу.
Сюди. Коротше говоря, розказувала баба, моїй матері баба, що я там? Як совєтська власть стала, о, панів тих вигнали, так почали, поляки ховали той монети, кольця, і цепочки, часи були. Так розривали оце могили.
А, пора. <laughs> Та ну понятно.
Голова селищної ради, баба була, говорили, то заставляла, щоб ходили, розривали, шукали.
А, простих.
А підучилище, ото підучилище, так підучилище там студенти вчилися й до війни, учителя.
Угу.
О, а сюди. Коротше говоря, то які, а дорога була, оце, де оці гаражі, дорога була грунтовка і през больницю в центр.
Угу.
І, коротше говоря, якісь студенти откопали могилу і викинули на дорогу, положили, а він в костюмі.
Угу.
Ну, той покойник.
Ага.
Ну, так диву дає.
Хм.
Бляха, і заросло, йоп. Вона чуже.
Мой якийсь камінчик.
А, може, ото де ті каміння? Вилож.
Оріховка. Коротше, а тут ось якась ложбина є, тут було, що лежали, приїжджає пан і лежить, ну, могили і свічка горить. Заходить, дивиться.
А, склеп.
Да.
Склеп такий.
Длинний. То порозбирали на кирпич.
Оце склеп розобраний отут.
А той хрест, я покажу, отут стояв. І кусти камені де були. І цих дерев не було, я ніколи.
А, ось воно. Да.
Оце тут був склеп. Ну, це польська сюди.
Ага, Анна Перро в 1893 году померла.
А там написано?
Да.
А. Я тут камня не бачу. Ось і ще.
Що там де наші камені?
Ага, я бачу. Склепи. Да, ну оце, наверное, отсюда і витягували.
А?
Ну, отут, наверное, ці шпанські лежали, де склепи були. Да, получается так.
Камінь добили, був і забрав. Да.
Що теж?
Ну, перевернемо.
Ага. З цієї сторони написано. Щось.
А ось ще якийсь камінь. Ребят.
Ага.
Тільки на ньому нічого не написано. А, написано.
А, воно.
Тільки
Воно. Дата вже є. Марія. Не. Неуман.
назад підемо по дорозі.
Ну да.
О, а ну-ка, сейчас ми тут. А це добили тут. Наверно, там під низом, да, нема тут. Під низом, а я хер переверну. Нема, що тут було написано. Ну, камінь добили.
Перевернули, да, получается.
Наверно, перевернули. Да.
Пошли на дорогу.
Ідемте на дорогу, а так підемо по дорозі.
Все, дякую вам за екскурсію.
Все, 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 давайте, ребята.
Всего вам тоже всего хорошего.
Хай вас Бог зберігає і сохраняє, ребята.